Розказували, для чого цей проект рішення, да? А в кінці ви сказали під запис камери, що для того, щоб. А ми потім подивилися поіменне голосування, хто за декомунізацію, а хто проти. І ще раз хочу сказати Наташині слова, ви маніпулятор. Бо цей проект рішення не показує, хто за декомунізацію, а хто проти.
Можна відповідь дати? Я дам відповідь.
Якщо ви, я просто як депутат протестую проти того, що ви потім нас, якщо ми проголосуємо проти вашого цього проекту рішення, потім скажете, що а от Денега чи там інші проти декомунізації.
А що ви боїтеся потім, що
Це не так. Ми за декомунізацію, як сказала Наташа, я це повністю підтримую, щоб не було цієї назви, і тим більше закон вже цей діє, і ми не можемо проти закону йти. Але в нас є інші варіанти. Питання в тому, як ці варіанти запропонувати людям і як вони проголосують. От про що каже Сергій Іванович.
Я
Ще раз прошу, не маніпулюйте, ми розуміємо, що ви багато в політиці і вже навчилися цього робити.